Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги світлодіодний прожектор. Це потужне та універсальне освітлювальне рішення, розроблене для різних зовнішніх приміщень. Завдяки міцній водонепроникній конструкції цей прожектор потужністю 10 Вт підходить для ландшафтів, вулиць, садів та площ. Вузький кут променя забезпечує точне освітлення, висвітлюючи окремі ділянки. Працюючи як від 110, так і від 220 вольт, він забезпечить гнучкість встановлення. RGB світлодіоди створять атмосферне та візуально привабливе середовище.